В Дніпрі будемо 2 дні.
Доброго дня, це Дніпро Оперативний. І сьогодні ми завітали до мобільного центру донації крові.
Ми разом з агентами крові та Донор.ЮА організували такий blood truck, який їздить по містам, і всі охочуючі можуть здати кров, підтримати наших військових. Ми заохочуємо людей до донації.
13 та 14 серпня біля цирку у Дніпрі кожен небайдужий може долучитися до порятунку життя наших захисників. Ваша крапля крові – це внесок у перемогу України.
Я перший раз здавала свою кров маленькій дитині, у нее була лейкемія, і мені попросили. І те, що вона жива і вона здорова зараз, благодаря енній моїй допомозі. Ось, так що може моя кров спасти людину якусь, це буде добре. Одна людина, військова, не військова, дитинка маленька буде жити благодаря вашій крові.
Перед здачею крові дуже важливо дотримуватися наступних рекомендацій.
Забороняється вживати алкоголь та медикаменти за 2 дні до донації. Також треба з раціону за день до донації виключити м'ясо, будь-яке, рибу, жирну їжу, олію, молочні продукти. Ми розуміємо, що ця кров спасе не одне життя, і ось це і мотивує. Чекаємо всіх бажаючих, це не страшно, це дуже приємно потім собі розуміти, що ти реально ось там за 20 хвилин врятував не одне життя.
Долучайтеся до акції донації крові у Дніпрі. Ви здатні врятувати життя не одного важкопораненого героя.